Друзі, один з найсильніших шахістів світу, Fabio Caruana, не знає, як ходить ферзь. Він не знає, як ходи ферзя відрізняються від ходів короля. Не вірите? Тоді дивимось партію, яка зіграна у турнірі, який зараз проходить у Stavanger, у норвежському місті, між раніше заблокованим за читерство Фірузою і Каруаною, одним з найсильніших шахістів світу. І так, тут була розіграна лондонська система, яку я не раджу грати, звичайно, за білих, тому що вона не буде вас розвивати гармонічно як шахіста. Ну і за чорних я не раджу на d4 грати симетрично d5, тому на дебютну частину ми не будемо звертати увагу. Ми подивимось цікаві мітельшпільні моменти. Але скажу, що дебют розігрували обидві сторони доволі цікаво, нормально. Типово це все теорія. Ферзь b3 типова ідея. Хто знає мою лекцію, мою теорію роль фігур, той знає, що коли послаблене поле b7, то типовою можливістю є натискання на це поле, що й робить білий ферзь. І так, ферзь c8, ну, одна з можливостей, доволі така надійна. Лінія С прикрита, тури на c1 немає, щоб вона так атакувала цього ферзя. Якби лінія була відкрита, могли б бути проблеми. Тепер все добре у чорних. І так, все це теорія, нічого дивного. Ну, Фіруза намагається грати, ну, якось більш-менш активно, але знову-таки нічого тут гарного у білих немає. Кінь h5 – типове рішення. Ми бачимо, що висить кінь, тобто на GH слон h4 буде. Ну, а не GH, тоді буде кінь f4, і цей слон, якщо потрібно, збіжить або на g6, або на d3. І так, було GH шах, позиція рівна, слон d3, побили, побили, король g2. І ось починається. А я вам обіцяв, що буде цікаво. Ферзь d8. Починає ферзь потроху рухатися. Ну, ви скажете, а тут він і не може стрибанути більше, аніж на одну клітину. Так, але немає ж задачі ходити саме ферзем, друзі. Я завжди казав, що ферзь – це доволі потужна фігура, щоб ставити її куди завгодно. Доволі цікаво виглядає F6, можливо, потім Е5, і потім ферзь зможе піти далі, як на одну клітину, і де буде він і проти короля, і кудись нападати. Ну, доволі логічно було рокірувати, тому що рокірувати у довгу сторону, ну, тут можна було у партії, але виглядає доволі надійна коротка рокіровка, потім F5, і ферзь йде не на одну клітину. І йде не просто так, а щоб під'їсти білого пішачка. Ну, добре, пішов ферзь d8. Каруана тут кінь F1, мабуть, намагався зіграти понадійніше Фіруза, хоча кінь b3 виглядало все ж таки цікавіше. Ідея одна і та сама, з'їсти пішака d3, але тут ще кінь може застрибувати на ворожу територію. А я завжди казав, що моє порівняння, що кінь – це шабля, якщо ви будете це розуміти у голові, що кінь – це шабля, то ви будете розуміти, що шабля повинна бути якнайближче до голови суперника, до війська суперника, бо здалеку шабля нічого створити не може, ніяких загроз. Ферзь Е7! <laughs> Другий хід відходить по одній клітині. Ви подивіться, що робиться. Ну, ферзь b6 виглядало набагато цікавіше, або ферзь f6. Але це вже на дві клітини. Він тоді ще не вивчив. Він ходить виключно по одній клітині. Подивіться, де в дебюті хоп на одну. Ну тут це гарне рішення. Потім хоп на одну. Подивіться, яке я підмітив учора вночі, яку цікаву деталь. Потім хоп по одній. Тричі ходить вже Каруана по одній клітинці ферзем. Ферзь d3, тура d8. Незрозуміле для мене рішення. Ну, можливо, це якийсь такий захист пішака d5, щоб проводити десь Е5, але це доволі складно і немає у цьому необхідності. Найкраще виглядало F5 і, наприклад, потім G5. Ми не боїмося, якщо поб'ють HG, HG, ми тоді будемо натискати на пішака H3, тура опиниться на відкритій лінії. Це був доволі цікавий план за Каруану. Але було зіграно тура d8, F5, король H2 і у білих перевага. Ферзь F7. Четвертий хід ферзем і четвертий хід по одній клітині. Ну, звичайно, сильніше було рокірувати. Вже зрозуміло, що в длинну сторону ну ніяк не виходить. Стояти на лінії Е нелогічно, бо, можливо, ми все ж таки будемо Е5 проводити, і пішак на F5 після рокіровки, до речі, захищений турою, і король стоїть краще, ніж на Е8. Ну, потрібно було рокірувати. Але було зіграно ферзь F7, слон F6. Тут за білих цікава була можливість H6, але і слон G5 непогано зіграв Фіруджа. Ферзь б'є H5, слон F6 G, і ось тут іранський, а зараз вже багато років французький шахіст не розібрався. Потрібно було піти ферзь b5. Ну це типове рішення, друзі. Ну таку ідею я і у кінь c6 багато разів розбирав, і колись ледве не програв через таку ідею, але в мене король був на c8, і там пішак на c7, і білі проводили ферзь b5, кінь b3 і кінь c5. Це була партія з Богдановим, який зараз доволі потужний міжнародний майстер. Тоді він був ще КМСом, а я не пам'ятаю, я чи гросмейстер, чи майстер, отримав безнадійну позицію. Це було в бліц-турнірі, але все ж таки виграв. Ну, це типова ідея, я її запам'ятав, як кажуть, на все життя ще тоді. Але чому не знає про це Фіруджа і Каруана? Треба вивчати партії Богданова або й мої, <laughs> навіть бліц-партії. А це не шутка, друзі, не жарт, тому що я розповідав, що Міхаїл Таль вивчав партії четвертих розрядів і ті ідеї вже обробляв. Я роблю саме так. Це дуже-дуже корисно. Потрібно було піти ферзь c7. Не знаю, зміг би чи так далеко піти Каруана чи ні. Це дуже довгий хід ферзем на дві клітини, не впевнений.
Ну і тут у білих перевага або після тура G2 і тура на G1, або після кінь B3. Ну, я вже казав, типова ідея засунути коня поближче до білих на C5, шаблю поближче. Але було відразу кінь B3 і блискуче грає Каруана. Король F7 і переходить в контратаку тура D на G8. Я б теж зіграв саме цією турою. Ось ком показує, що можливо тура H на G8, але мені більше подобається ідея Каруани. Ось тут ми з ним заодно. Я думаю, піти тура G6 і в випадку, якщо заберуть, побити HG і бачити, як ферзь і тура опиняться на відкритій лінії. Мені теж ця ідея сподобалась більше. Кінь B7, тура G6, ферзь B5, ну і тура G8. Тура G8. Створено дуже багато загроз, чорні нічим не ризикують, і вирішив ходом кінь d8 фіксувати нічию Фіруза. При кінь d8 вічний шах, при тура d8 ферзь c6, ферзь f3 теж погодилися на нічию у цій позиції. Так. Добре, друзі. Ну, вічний шах, звичайно, не тура б'є G1, бо там буде тура б'є G1, а ферзь F2, ферзь F3, ферзь F2, ферзь F3, нічия. Тому у цій позиції суперники погодилися на нічию, так як вічний шах неминучий. Звичайно, я вже сказав, не можна побити спочатку на G1, тому що тоді вже програють. Чорні, ферзь F2, тура G2 і програли. Загроза мату, доводиться віддавати ферзя, ну і білі, звичайно, цю партію виграють. Ну, небагато що було коментувати у цій грі, але мені сподобалося, шахи ж це не тільки ось, скажімо так, наука, це ще мистецтво. І, ну, доволі цікаво, я підмітив ці три ходи чи чотири ходи. Друзі, а давайте ще раз разом порахуємо. Раз, де потім два, два, три, чотири. Чотири ходи ферзем по одній клітинці, невимушені ходи. Ну, можливо, перший лише був вимушений, більш-менш вимушений тут у дебюті на сьомому ході. Робив Каруана. Ще раз висновки. Я думаю, у Каруана є, до речі, проблеми з ходами ферзем. Я це підкреслював у багатьох відео, де він не знає, що ферзя потрібно ставити до центру, тобто поняття централізації йому не знайомо. І він погано з цим впорався як на турнірі претендентів ще у Єкатеринбурзі, так і ось на останньому турнірі претендентів. Бачите, я підмічаю, як все ж таки людина, яка багато аналізує, підмічаю відразу такі проблеми у грі шахістів. Хоча я не вивчаю там творчість когось з шахістів сучасності, ну так детально не слідкую за цим, так? Але через багатий досвід аналізу різних позицій, то такі речі відразу вони припадають до ока. Ну, у цілому гра, звичайно, була цікавою. Дебют такий радити не можу. Мою теорію роль фігур запам'ятайте, використовуйте, і це буде допомагати вам знаходити вірні рішення. Займайтеся шахами вірно. Хто хоче прогресу, заходьте до нашої школи, контакти в описі. Хто може, підтримуйте наш канал, теж карта у описі до даного відео. Бережіть себе, з вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.